Поблизу аеродром був, вирішив от тільки на винищувач. Усе його життя, мені здається, було підготовка до його роботи. Я деколи навіть шкодувала, що, можливо, навіть так виховала. І не до кінця, можливо, знала мрію сина. Кажуть, що нема більшої честі для льотчика загинути в бою.
Це його привидом назвали Києва.
Не людина, а картина цілої війни. Хлопці знають, що де він похований, і деколи навіть круги роблять. Просто багато знають, що він є тут, і намагаються навіть то прилітати, відвідувати. Також у нас був Стьопчик. Був трошки тут і полетів туди. Від нього чути слово небезпека, або от, каже, мама, не панікуй, мама, не випереджуй події. Тільки недавно дізналася, що чергування, це наряди їхні, то це було постійно, треба було сидіти в літаку. Я навіть не знала, що жартував, що або фільм дивимося, або теніс граємо. От ми про, про військові речі він дуже мало ділився. Я зрозуміла, що телефонувати не можу, турбувати не можу, бо, знаючи небезпеку цієї професії, я розуміла, що лиш, лишнє відволікання, воно буде, знаєте, бо ми вже, ми як, ми були в січні вдома, і в січні вже ж були ті розмови про початок війни, про вже такі, знаєте, застереження було, то навіть коли ми вже тако з ним спілкувалися, то і були моменти, що от я відчувала, що він вже не тут, не з нами, він там вже, знаєте, в голові прокручує різні ситуації. Він не зациклився на якихось там таких дурницях, поблизу аеродром був. І тоді були навчання десантників, і він тоді ще бачив, тоді зацікавився. І в садочок, потім школа початкова, потім з нашої школи ні, йдемо до міста, до гімназії. З гімназії трошки повчився, ні, давай йдемо у ліцей. І вже будучи в ліцеї військовим, там вже більше було навчання по військовій спеціалізації. Вирішив от тільки на винищувачі. От мав собі свою ціль, свою мету, свою мрію, і це ніхто не нав'язував, розумієте, наскільки воно було щиро у нього це виходило, бо коли вже поступив, він каже, мама, я не розумію, як я тут опинився, це вже коли в Харківський університет поступив, бо каже, тут наскільки всі або діти військових, або хтось має от справу з, з, з військом. Чи навіть викладачі в ліцеї могли навіть і не вірити, що він поступить. І брат мій дотепер не вірить, що він навіть і без коштів поступив, і без додаткової домовленості. Усе його життя, мені здається, було підготовка до його роботи. Треба настільки це любити, щоб з другої сторони переживати ті всі моменти, які проходять в нашій армії <laughs> між хлопцями. Він якраз закінчив. Він закінчив, чотирнадцятого він закінчив, та якраз відправили у Франківськ на службу.
Він закінчив якраз.
Довший час їздили в ротацію, то просто, можливо, ніде не афішувалося, бо Я так колись, знаєте, щось попитувала, він старався нічого не казати, але він каже, маєш розуміти, що якби не було авіації, підтримки, то би могло бути набагато все інакше. Знаєте, коли це все сталося, от я деколи навіть шкодувала, що, можливо, навіть так виховала. А з другого боку, я зрозуміла, що не все від мене залежало. Знаєте, я колись молилася, от згадалася, молилася, що Боже, допоможи мені так виховувати дитину, щоб я не нашкодила твому плану. Знаєте, я ніколи не була до цієї ситуації готова, можна сказати. Ми бачили це останній раз це на Різдво. Я розумію, що нічого змінити не можу. Є речі, які від нас не залежать, і, і з другого боку, я не до кін-, знаєте, не розумію, що я не до кінця, можливо, знала мрію сина. Бо тепер уже, коли спілкуюся з військовими, з військовими психологами, от, кажуть, що немає більшої честі для льотчика загинути в бою при виконанні завдань. Тоді вже як бачила, коли він військовий, музикант, я кажу, це супер. Йдеш у, у Львів, там політехніку, там є відділення військових диригентів, і ти навчишся, і будеш і військовим на пенсію швидко підеш. І це кожна мама хоче от легкого життя. Самі важко працювали, і по заробітках, і чоловік багато їздив, і розумієш, як це все відбувається на, взагалі на, на родині, на сім'ї, на дітях. А це він до школи прийшов на випускний. Розумію, як було важливо оці перші вильоти. Перші вильоти, перші дні. Бо тепер дізнаюся, що багато хтось і відмовився, хтось був фізично не готовий, як психологічно не готовий. В січні ще мав на ротацію не йти. На той час вже всі були там, де мали бути. Я просто молилася і писала йому смс, бо я знала, що він рвався в бій, він хотів, він, от, він горів цим, розумієте, це от, навіть, ну, хлопці так гарно сказали про нього, що він не був одним із перших, а він був перший.
Це його привидом назвали Києва. Ну, в лапках я маю на увазі.
Ну так, зразу, зразу було таке, як він приїжджав, то, знаєте, то він казав, що от, вигадали легенду. Ну, я не, я не знаю, як це, знаєте, бо я не знаю, бо він теж до кінця всю правду не казав, бо ви, ви розуміли, то я навіть його ніколи в літаку не бачила. Один день навіть на, на, на ніч просто було відпустила. Як він позвонив, то бачачи його до війни, після війни, воно, знаєте,
Побачили іншу людину.
ну, навіть, знаєте, не, не людина, а картина цілої війни. Можливо, у кожного з нас є якась місія, і треба вміти її розуміти. У кожного є якась, знаєте, от певна, ну, може, роль. До всього був готовий, і от наскільки він свідомо це все робив, що Тепер просто розуміючи, що в нього мало творитися в душі і як це психологічно треба було готовому до цього бути, розумієте? Бо кожен виліт. Ой.